Як корупційний скандал і оприлюднені плівки НАБУ можуть позначитися на підтримці України іноземними партнерами, як щодо відбудови, так щодо євроінтеграційних прагнень України?
Все залежить від реакції на такі речі. На жаль, корупційні скандали можуть ставатися. Головне, як ви на них реагуєте. Ви бачите, що НАБУ і САП продовжують розслідування дуже активно, процесуальні дії вчиняються, але найголовніше є політична реакція, політична реакція уряду України. Ми перезавантажили корпоративне управління в «Енергоатомі», двоє міністрів подали у відставку, звільнені ті посадові особи «Енергоатому», які були згадані на цих плівках. Тобто наша реакція, що ми не будемо толерувати людей, які, власне, попали в ті-, в тінь скандалу або в епіцентр скандалу, тому що для нас репутація важлива. Будь-яка криза дає шанси зробити нас сильнішими, і ми це зробимо для того, щоб ми були сильнішими. Те, що ми говорили з нашого боку і говорить Європейська комісія, нам необхідно забезпечити роботу інституцій. Сам цей скандал – це робота інституцій, це не є журналістське розслідування чи якась випадково відкрита історія, це системна робота НАБУ САП, і це саме те, що нам було потрібно в антикорупційних реформах. Це працює, і ви бачите, що уряд, влада, президент підтримує цю роботу на очищення влади, тому з цієї перспективи це болісний урок, але ми з нього виносимо правильні уроки, і тому це нам допоможе просуватися на шляху до Європейського Союзу.
Наскільки реалістична ціль? Якщо до двадцять восьмого року не закінчиться війна, чи є шанси, що Україна стане членом Є С під час війни?
Це оцінка не моя, це оцінка Європейської комісії. дві тисячі двадцять восьмий рік зазначений як рік завершення переговорів. Зазвичай після цього триває кілька років ратифікація угоди, і тому Кая Каллас, високий представник Європейського, Європейського Союзу з питань зовнішньої політики, говорить про дві тисячі тридцятий рік як горизонт для вступу. Завершити переговори в два-три роки, шостий, сьомий, восьмий рік, цілком реалістично. Польща свого часу в період дев'яносто восьмий — дві тисячі другий рік провела весь комплекс переговорів. Ми якраз десь всередині цього процесу, тому абсолютно реалістичний горизонт. Все залежить від роботи українських інституцій. Війна в даному випадку не є приводом зупиняти реформи, тому очевидно, що наша робота буде націлена на те, що що би не сталося на фронті, ми завершимо переговори, і це буде успішний процес. Та в дві тисячі двадцять восьмий рік як орієнтир – це оцінка Європейської комісії.